Всім доброго дня, з вами Власенко Максим Володимирович. Сьогодні 8 травень 2024 року. І у нас молитвенна година. Ми молимось за зцілення пупів, щоб наші пупи були здоровими, сильними і не хворіли ніколи. А також за те, щоб вони були чистими. Також додамо таку от крем мульті-пульті. І зробимо наші пупи чистими, світлими. Та нададуть нам сил для того, щоб ми змогли зробити ще більше дітей на цій землі. І вони дали нам майбутнє для наших поколінь. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем. Щастя, здоров'я нам та зцілення.